Вивчаємо пори року та місяці. Зима. Грудень. Грудень, студень, сніговий рік завершує старий. Ходить, вікна заглядає і стурбовано питає. Хто не має кожушину? Прошу, любі, на гостину. Дам адресу ось таку. У найближчому ліску є великі два дубки, роздаю там кожушки білкам, зайчикам, вовкам і веселим малюкам. Січень. Січень, січень, січовик, одягнувши пуховик, рік новий розпочинає, снігом, холодом лякає. Січень на свята багатий, він Різдво веде до хати, дітлахів склика до зірки, їм дає мішок без дірки, щоб вони колядували, ласощі в мішок складали. Лютий. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною, ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Йди від нас уже, йди, нам набридли холоди. Ждем тепла весняного, літечка рум'яного. Весна. Березень. Весело цвірінькають у дворі горобчики, познімали кожушки і дівчата, і хлопчики. Цінь-цінь-цінь, виспівує радісно синичка, незабаром з'явиться молода травичка. Квітень. Зацвіли усі діброви, і долини, і луги, і річки синіють знову, і не входять в береги. Травень. Травень люблю я час грози весною, коли травневий пишний грім гуркоче в небі голубім, лунає, співає голосисто, от дощик бризнув, пил летить, краплин прозорчате намисто на сонці золотом горить. Літо, червень. Золоті хустинці, дорогі гостинці, червень нам приніс, ягоди суниці в лісі у травиці розсипає скрізь. І чомусь здається, все навкруг сміється. Луки, гай, ріка, ломив, ловимо в долоні промінці червоні. Ой, теплінь яка! Липень.
Південь, спека, жарко всюди, на полях працюють люди, а в густім зеленім гаї пишна липа розцвітає. Пахне квітами навколо, мед збирають з липи бджоли. Посхилялись довгі віти, гарно, діти, в липні жити. Серпень. Серп знайшла бабуся і пшениці вжала, як снопи в'язати, дітям показала. Щедрий місяць серпень, серпиком назвала. Осінь. Вересень. У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Жовтень. Співає вітер бандурист, луна мелодія осіння, з дерев спадає жовтий лист, вкрива дерева коріння. Пливуть лебідками хмарки, небес палітра синя, акордом хлопають ставки, літає павутиння. Листопад. Плаче жовтий ліс листками, плаче хмаренька дощем, зайченя мале без мами, змокло бідне під кущем. В полі вихри тужно грають, пісня їх, мов ніч сумна. Тільки діти не скучають, про весну казки читають, в них у серці все весна.